Добрий день, ми з Дніпра. З вами програма «Розтин влади». У минулому випуску ми торкнулися теми бруківки. Сьогодні ми заглибимось у цю тему. Чому очільники міста відверто ігнорують потреби дніпрян? Чому усі існуючі проблеми завжди зводяться до нового тендеру? Та чому замість відповідей на численні запитання ми бачимо лише перекладання і так нової бруківки? Нагадаємо, що директор департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради Михайло Лисенко, заступник міського голови, депутат Дніпропетровської обласної ради від партії «Пропозиція» та людина, у якої є судимості. Та попри всі негаразди в біографії, він міцно тримається на посаді. Ні думка містян, ні рішучі дії прокурорів не зводяться до дистанціювання його від бюджетних коштів. На яку справедливість та законність можуть розраховувати звичайні люди, коли бачать, хто при владі?
Це називається гроші, які відірвали від фронту, лучше вложити сюди. Хтось рішає, именно отак треба зробити. І, ну, я вважаю, що це не дуже правильно в настоящий момент. Нормальна плитка. І я так бачу, тут же ж плитку ложила кожний магазин, який робить. Тобто люди вклали гроші, зробили. Зачем її заново все робити? Не знаю.
Людей завжди дивує вибірковість у питанні заміни бруківки, бо в місцях, де її дійсно необхідно перекладати, ремонтні роботи не ведуться багато років. Натомість оновлення і так нового тротуару у спальних районах не вщухає.
Я з Києва приїхала, я не звідсіля. Я те саме, ну, приїхала до родичів. Ну що, насчет цієї брусчатки, да, ну, мені здається, що це не на час, звісно. Зараз у нас на первом месте это все-таки снабжение ЗСУ і более-менее туди всі направлять всі кошти, все це, да, це відмивання грошей. Тут брусчатка була в не дуже в гарному стані, але тим рік-два вона б ще потерпіла.
Та скільки якісно покладена бруківка може слугувати, це залежить від багатьох чинників та серед основних – виробник покриття та її укладання. Та навіть за не зовсім сприятливих умов бруківка в середньому слугує від 10 років. Звідси витікає запитання, наскільки вигідно відповідальним за це особам робити це щороку.
Ну, сейчас, конечно, это неудобно и, наверное, не совсем вовремя. Мы живем вот здесь по соседству, да, и через дорогу был идеальный тротуар, его сняли и кладут плитку. Это, безусловно, неправильно.
Всі знають, що шахрайство еволюціонує з кожним роком, розробляються нові схеми, удосконалюються навички. Так і у Дніпровської міської ради. Тільки-но створили платформу «Прозоро», знайшли спосіб, як домовлятися з вигідними для них фірмами ще до опублікування тендеру.
А щоб не задавали зайвих запитань про бруківку, просто назвати це трохи по-іншому. Наприклад, послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту автошляхів. 26 вересня о 16:43 публікується новий тендер, що сильно вибивається зі схеми. Він вже не на 1 мільйон, а на цілих 137.
Прозоро, да. Но это такая специфическая платформа. Я сама бывший главный бухгалтер, я немножко знаю, как там все это решается, все эти тренды. Поэтому там все замовляется с самого начала, и договоренность бывает с самого начала. Если кто-то заявил такую цену, то оно там потом.
Одноосібний переможець і учасник.
Да. Все так и бывает. Ну, я думаю, что скоро, может быть, все поменяется. Мы верим в лучшее.
Один учасник, один переможець. Передостаннім виграним наразі елітпроектом тендером Дніпровської міськради є поточний ремонт автошляхів у Дніпрі на суму 395 мільйонів 600 тисяч гривень від 12 липня. Зауважимо, що елітпроект була єдиним учасником процедури держзакупівлі, що є порушенням, але скасування результату не було. Товариство з обмеженою відповідальністю будівельно-виробнича фірма «Елітпроект» зареєстроване на початку 2019 року із статутним капіталом у 500 гривень. Що таке статутний капітал? Грубо кажучи, грошовий фундамент будь-якої компанії. Він виступає свого роду гарантією виконання зобов'язань перед клієнтами. Директор елітпроекту Врублевський Володимир, колишній директор товариства з обмеженою відповідальністю «Тракція Інфра», з якою було багато скандалів, проте не у Дніпровської міськради. 18 червня 2018 року за результатами тендеру «Тракція Інфра» проводила капітальний ремонт вулиці Курчатова за 126 мільйонів гривень. Про це повідомляється у системі «Прозоро», проте підсумкова відомість ресурсів та кошториси не опубліковані, що не дозволяє порівняти ціни матеріалів та обладнання з ринковими цінами на предмет можливого завищення. Тож з'являються запитання і до фірми «Елітпроект». Підійнявши архіви нашого телеканалу, знаходимо цікаве розслідування стосовно підприємства. Найуспішнішою інвесторкою України можна назвати Олесю Бондаренко, адвоката, бенефіціара та засновницю елітпроекту. За перший рік роботи підприємство без упину перемагала в тендерах міськради та отримала підряд на ремонт доріг загальною вартістю майже 600 мільйонів гривень. Що цікаве, немає жодної інформації про представників цього товариства, навіть фото немає. Чи існують ці люди взагалі? В перші роки створення підприємства вони працювали за невірно вказаною адресою і одразу після зйомки сюжету виправили невідповідність.
Доброго дня.
Здравствуйте.
А ми з телеканалу D1 розшукуємо компанію «Еліт Проект».
Не, я такое не знаю.
Ну, це ж Яворницького 60 і 22 офіс.
Да. Да. Мы тут уже год 5 точно, и у нас интернет-магазин, мы точно не тот, кого вы разыскиваете.
Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо вам факти, висновки робіть самі. З вами був Розтин влади.